Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава на планеті, але в цій демократичній державі е, існують процеси, які я називаю катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки суд стає на сторону відповідача, а саме свого роботодавця, тобто е, держави Україна, а для суддів держава Україна є роботодавцем, і треба речі називати своїми іменами, що незалежність суду на сьогоднішній день це бутафорія, оскільки судді самі по собі є складовою політичного режиму. Ну і для того, щоб не бути голослівним, звернемось до документів. А саме четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Хмельницький апеляційний суд в справі номер шістсот вісімдесят шість дріб п'ятнадцять шістсот сорок чотири дріб двадцять п'ять відмовив у стягненні моральної шкоди за порушене право на справедливий суд. Тобто стаття шоста Конвенції прав людини на сьогоднішній день і рішення Європейського суду з прав людини перетворилися в таку собі в державі Україна бутафорію, оскільки суд їх не застосовує, не враховує те, що є загальновідомий календар, а саме на сьогоднішній день це в нас на носі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і на сьогоднішній день від народження Єшуа бен Ганоцрі, якщо бути точним, уже там по новому літочисленню, бо у них вже і старе вернулося, і нове. Там тих тринадцять днів ми не будемо враховувати, ми будемо рахувати загально прийняті поняття роки. І в чому суть? В тому суть, що Державна казначейська служба не виконує рішення суду, тобто не списує безспірно кошти, які суд виніс на мою користь, а саме в справі шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять сто вісімдесят вісім дріб двадцять один. двадцять один – це справа двадцять першого року, щоб люди розуміли, що пройшло чотири роки, і на сьогоднішній день пішов вже п'ятий рік. Ну, це не важливо, бо ми там дні і місяці домовились не враховувати. Тому пройшло чотири роки, казначейська служба не виконала рішення суду, і на сьогоднішній день суд вчергове став на захист відповідача, став адвокатом відповідача, тобто фактично перетворився в інструмент катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки в тій знаменитій справі Вассерман проти Росії є дві знамениті справи, що якщо два роки суд не виконав рішення суду, то Вассерману було присуджено п'ятсот євро, моральної шкоди, а за друге невиконання через рік було присуджено чотири тисячі. Тобто права людини і громадянина в державі Україна оцінюються в нуль цілих нуль десятих, оскільки в держав, права держави в державі Російська Федерація Європейський суд оцінював в мінімум п'ятсот євро, що на сьогоднішній день складає більше двадцяти тисяч гривень. Ну і таким чином, що ми маємо? Що ми маємо то, що шкода завдана порушенням права на мир, права на справедливий суд на сьогоднішній день не відшкодована, суд не забезпечив належне відшкодування. Ну і е, в своєму посиланні, чи посилі, чи посланні, коли, куди він мене послав цей суд, пише, е, метою доказування є, доказами є, там, там, як, як вбачається з матеріалів справи, тобто суд не може оці, е, оціночні судження застосовувати, тому що він не може вбачати, але так як він е, сліпий і богиня е, правосуддя Ніка з зав'язаними очима теж сліпа, то цей суд застосовує такі ж самі оціночні судження. І е, суд визначився нібито правильно з правовими нормами, там висновки відповідають обставинам справи, рішення суду готується на повну всебічну досліджених обставинах справи та ухвалено з додержанням норм матеріального та процесуального права, ну і так далі. І ця е, стабільна е, пурга приводить до того, що рішення суду не виконане до сьогоднішнього дня. Е, людина, яка подає заяви про е, встановлення здійснення контролю за е, даним е, виконанням даного рішення суду в порядку статті сто двадцять дев'ять прим. Конституції України, е, суд систематично відмовляє у здійсненні такого контролю. І для того, щоб пересвідчитися, достатньо зайти в Державний реєстр судових рішень і по справі шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять сто вісімдесят вісім дріб двадцять один суд близько трьохсот разів відмовив у здійсненні контролю за виконанням рішення суду. Тобто фактично маємо яскраву картину політичного терору, застосуванням тактики держави, держави Україна, катування відмови у здійсненні правосуддя, оскільки на сьогоднішній день рішення суду не виконано, суд не забезпечив належного відшкодування за порушення права на справедливий суд, тобто вчергове здійснив терористичний акт, оскільки, як я вже звертав увагу на те, що у відповідності до закону про критичну інфраструктуру в державі Україна, пунктом тринадцятим там здійснення правосуддя відноситься до об'єктів критичної інфраструктури. І тому е, тотальний терор, який на сьогоднішній день е, держава Україна застосувала по відношенню до мене, е, він має е, форму е, рішення суду, яке е, на сьогоднішній день не виконується і виконуватись, я думаю, ще довго не буде, оскільки цей терор направлений на подавлення волі до спротиву. І саме подавлення волі до спротиву – це є перша і е, сама головна задача правлячого політичного режиму. Ну, я думаю, що ми далеко тут зайдемо. Е, я думаю, що е, я подам на днях в черговий позов про катування відмовою у здійсненні правосуддя. І оскільки по ієрархії, а саме звернення до суду, не дає жодних підстав для того, щоб суд відновив порушене право або забезпечив належне відшкодування в разі, якщо це право неможливо поновити. Оскільки суд, звертаю вашу увагу, суд має поновити право, якщо порушено, а у випадку, якщо його відновити неможливо, а в даному випадку право порушене на справедливий суд відновити неможливо, то відповідно суд, єдиний обов'язок – це встановити належний розмір відшкодування. І саме встановити належний розмір відшкодування – це є прямим обов'язком суду, і таке невстановлення цього невиконання свого обов'язку судом говорить про те, що політичний режим рухається прямо, безпосередньо, як вони кажуть, через політичні ці посади рухається до укріплення і розширення тиранії. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.